І знову ви знали, що є підтримка, є вихід з будь-якої ситуації. І ми дуже хочемо, щоб кожне відео давало вам ще більше можливостей змінювати своє життя. І минулого разу ми говорили про духовні закони. І хочеться, щоб ви зрозуміли, що не буває просто закони окремо, ми окремо, духовний світ окремо, ми десь окремо, воно все максимально взаємопов'язано. І людина, яка дотримується чогось, вона успішна в будь-якому випадку. Якщо людина йде проти цієї течії, обирає інший шлях, вона, ну як би вона не думала, що вона стане колись успішною, це просто неможливо, тому що є шлях, який веде до успіху, а є шлях, який веде в прірву, на жаль.
Мгм. Мгм.
Тому, звісно, про прірву говорити не хочеться, а от про успіх говорити хочеться. І я впевнена, яка б у вас позиція зараз не була, але все ж таки немає жодної людини, яка б сама собі е, хотіла зашкодити, ну, спеціально роблячи це.
Мгм.
Я хочу бути неуспішною, я хочу бути е, якоюсь недолугою, я хочу бути е, негативною. Ну, я не чула таких людей.
Мгм.
Друге, що вони роблять для того, щоб бути успішним, то це так. Тому сьогодні давайте поговоримо про успіх і про те, коли люди свідомо обирають «я хочу бути успішним». Коли це вже великий крок для того, щоб почати щось робити.
Мгм.
Але це тільки перший крок.
Мгм.
Тому сьогодні говоримо про успіх і що робити, щоб його досягти. А говоримо ми, звісно, з Ольгою Шевченко.
Да, класна річ успіх, <chuckles> і всі його хочуть.
Угу.
<chuckles> Але дійсно не кожен е, стає на цей шлях, де треба робити якісь конкретні кроки. Ну, знаєш, Маріна, на чому сьогодні хотілося зробити акцент, можливо, навіть е, перший крок, визначити цей перший крок, це взагалі зрозуміти, в якій сфері я хочу бути успішним чи успішною.
Угу. А можна в усіх бути одразу?
<laughs> Ну, знаєш, було б, було б дуже добре, звичайно, але ми не можемо осягнути, звичайно, всі сфери і якби, ну, стать, як ото, знаєш, кажуть, що на всі руки від скуки.
<laughs> Чи потрібно поступово?
<laughs> Так не буває. Чи на жаль, чи на щастя, я не знаю. Тому що людина взагалі вона має побачити ту сферу, ту, якби, той напрямок, який, якби для неї особисто, який відповідає її внутрішньому світові, її здібностям, її талантам, обдаруванням, ну, взагалі, от хто вона, де. І, звичайно, щоб це визначити, то треба, отут і треба вже попрацювати. Тому що в чому заключається якби, помилка людей? Вони дивляться на успішних людей і говорять: І я хочу бути саме таким. От вони просто дивляться на картинку, ну, інколи це дійсно успішні люди, на яких е, ці люди дивляться, а інколи це навіть може бути бутафорія, тому що я теж стикалася з такими ситуаціями, де люди за позичені гроші купляють дорогий костюм, дороге взуття, там роблять дорогий мейкап, там і все таке інше, якісь аксесуари. От, і для того, щоб тільки засвітитися на публіці. І інші на них дивляться і думають, ой, класно, там, мабуть, же ж успіх отакенний. А потім виясняється, що це взагалі людина ледь-ледь зводить там кінці з кінцями. От. А інколи дійсно це люди успішні, вони насправді успішні. І навіть коли ми дивимося на цих людей, які насправді успішні, які, у яких все, все виходить, які от, ну, ну, дійсно досягають певних рівнів в цьому світі і займають якесь певне місце і впливу, і там, де вони, ну, дуже добре мають і забезпечення, то все одно нам треба не так дивитися. Нам треба дивитися, знаєш, от є принципи, а є просто як копіювання. То копіювати не треба. А от принципи брати треба. І треба зрозуміти взагалі, хто я спочатку всередині себе, які в мене здібності. І от, ну, хотілося б на, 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 ну, про це сьогодні поговорити. Як, як зрозуміти, ну, хто я взагалі, як, до чого в мене є здібності, що в мене вийде. Ну, як ото кажуть, знаєш, до чого в мене руки стоять, <laughs> тому що інколи людина до чогось підходить, не знає взагалі, що з цим робити. О, тобто, ну, якби намагається на себе щось вдягти те, що їй воно якби не за розміром, не за, не за стилем її, ну, скажімо так.
Да, і якраз е, на днях зустрічалася з дівчиною. А візажистів у нас же ж, ну, дуже багато.
Мгм.
Кожна друга зараз може закінчити курси, там три е, лекції послухати, візажист з сертифікатами обвішаться, да, великий майстер.
Да. Великий мас- майстер своєї справи.
І е, цих візажистів, ну, дуже багато. Але от я зустріла дівчину, е, яка е, захотіла розвиватися в цій області, але вона обрала одну нішу, а, і вона е, сценічний візажист, тільки бальники в неї основна е, маса, ну і ті, хто виступають на сцені.
Мгм.
І ось вона в цьому стала е, єдина в нашому місті. Зараз її хочуть вже копіювати, хочуть е, так само себе зарекомендувати в місті.
Мгм.
Але от вона, я ще пригадала, є така книжка «Кради як художник». І от коли ми бачимо щось десь, нам в комусь щось подобається, його не потрібно от просто взяти і злизати.
Мгм.
Взяти, як ти кажеш, ну, принципи, е, а художник це хто?
Принципи, да.
Ну, я, я художник, я так бачу, да?
Да, да.
Передивитися по-іншому, на себе його перемалювати, додати ті свої фарби, які є особисто в тебе, і тоді з цього продукту може вийти дуже класний результат.
Мгм. Да. Мгм.
Да, і тут питання, що ж, якщо хтось ще взагалі не зрозумів, ну, хто я. <laughs> Інколи люди і в сорок років ще не зрозуміли, тому що вони за одне взялися, не пішло, за інше взялися, не пішло, і ще за щось не пішло. І вони в розпачі, і вони говорять, мабуть, я якась безталанна, мабуть, я якась неуспішна, це для тих, це для тих, і вони можуть навіть, ну, десь опуститися, якби, ну, скажімо так, на соціальне дно. І це дуже-дуже, ну, якби, дуже сумно. Але в кожній людині, от, знаєш, хочеться сьогодні от, просто такі, як знаєш, такі дуже важливі, не знаю, рисочки чи крапочки якби поставити, що кожна людина має зрозуміти, що, по-перше, в ній є дари і таланти. Якісь, ну, що таке взагалі таланти? Здібності. І,
І це не тільки про співати і танцювати, і малювати, бо люди ж думають, що все, крім цих трьох талантів.
звичайно. Да. Я не танцюю, не співаю, да, там я дуже далекий від музики, то все. Ні, це дуже-дуже багато. Дивися, оцей світ, він, ну, збудований таким чином, що, ну, знову ж ми говоримо завжди, що є творець, який все створив. Е, знаєш, коли от я просто занурююся своїм мисленням, своїм от, якби, розумом, розумінням, взагалі, який цей світ різнобарвний, який він різноманітний, наповнений і, і фарбами, і, і ароматами, і взагалі це настільки всього багато-багато, це і виробництво, це бізнес, це там різні сфери діяльності людини, це все створено творцем. І все це потребує людей, які будуть кожен на своєму місці. Чи ти вчитель, чи ти лікар, чи ти, не знаю, художник, чи ти музикант. І от, ну, в кожній людині от творець як джерело оцього всього, цієї гармонії, краси, оцього, цієї збудови, оцього всього, всього такого, що все, все працює, все рухається, все взаємодіє. Кожній людині, яка народжена на, на, в цьому світі, він дав часточку своїх здібностей. Якщо ми так дивимося, тоді, знаєш, ми, ми тоді ставимо дуже правильне питання. Так, а що тоді в мені? Що тоді в мені? От, от перший крок – це просто зупинитися, не, не намагатися кудись бігти туди, куди я ще не розумію, що мені туди, а просто зупинитися і просто, знаєш, усвідомити, що в мені є таланти. Так, це не обов'язково, як ти сказала, творчі якісь. Це не обов'язково якісь такі таланти, знаєш, такі яскраві, такі прямо от як зірка на небі. От, це інколи це не так, як це яскраво виглядає, але коли ми, ну, зараз поговоримо про те, як розвиватися, вже наступні, наступні кроки. От, коли ми будемо рухатися в цьому, ну, в цьому напрямку, то ми побачимо, що цей талант, його можна, ну, примножити, його можна дійсно розвивати. Так от дивися, перше, усвідомити, що в мені є, є талант. Я його можу не бачити, я можу його не розуміти, або я можу помилятися, що, наприклад, я думаю, що в мені оце, тому що мені це подобається. Просто подобається. На когось дивлюсь, ой, і мені воно такий відгук всередині мене. Ну, такий емоційний, який, знаєш, ото такий, як кажуть, сплеск такий. Ну, це не про це зараз. Перше, усвідомлення, що в мені є таланти. Друге, Просто не дивитися зовні, а подивитися якби всередину себе, а які в мені є бажання. А взагалі, от із досвіду, е, от я приходжу кудись або щось бачу, і я бачу, як його можна зробити, як його можна покращити. Я це не, не для того, щоб там афішувати, там себе якось зарекомендувати. А мені от, мені це цікаво. Мені всередині просто, знаєш, от я прикипаю до, до деяких речей, і вони мені цікаві, цікаві. Я, вони такі для мене, ну, дуже-дуже привабливі. І я дивлюся на них, я бачу, як це зробити. Я розумію, інші дивляться і не розуміють. А я розумію, а я бачу його. А у мене, я, я розумію, що мені вже хочеться туди зануритися. Мені хочеться вивчати цю тему. Можливо, вона, як ти сказала, є престиж, є те, що на слуху, якби. Можливо, це не, не виглядає престижно. Можливо, це не, не всі це зрозуміють, тому що інколи говориш, о, я хочу цим зайнятися. А хтось дивиться і каже, на що воно тобі треба? Та, ти, що ти з цього будеш мати? Тобто це теж уже наступний крок, що ми з цього будемо мати. Але мені це, мене туди приваблює, мене туди притягує. І от про це зараз. І не дивитись знову ж на ніякі зовнішні речі, от всередину себе, що мені, куди мені. І потім починати робити наступні кроки, коли я вже розумію, що мені це цікаво, шукати інформацію. Інформацію, вивчати, ем, цікавитися там, хто цим займається, і вчитися у цих людей. Знову ж, як ти говориш, як художник, не намагаючись скопіювати його вже працю, а дивлячись, як мені, можливо, це буде, знаєш, є ніша, якби під ніша, або під, якби, питання, і ще під питання якісь, чи розділи, підрозділи. Кудись мені, знаєш, є яка більш вузька спеціалізація в чомусь. І дійсно, ти можеш бути майстером, яких взагалі немає, просто не існує. От, тому що в тобі тут же буде працювати твій дар. І він буде настільки от тобою рухати. Тому, Маріна, я, я взагалі розумію, що це така важлива тема, і я думаю, дуже болюча у багатьох-багатьох людей. І мені дуже шкода, що дуже багато людей, вони то там вони десь обпеклися, то там в них щось не вийшло, вони десь зламалися, вони десь розчарувалися. І вони складають ручки і говорять, та в мене нічого не вийде, мабуть, то добре, от тому, гарно тому, а от у мене, у мене нічого не виходить. От, знаєш, дуже сумно.
Навіть ті, які і не пробували нічого <laughs> подумати, а, виросли, школу закінчили, інститут закінчили, на роботу пішли, пенсію чекають, внуків дочекалися.
І таке є, да. Да. Да.
І Ну, працювати, звісно, що <laughs> потрібно. Це не значить, що якщо є дар, ти не можеш працювати там на заводі чи в магазині, чи ще десь.
Звичайно, да.
Це абсолютно поєднано. Ну, ти може, тебе може бути дар нереального продавця, який просто буде кращим із кращих, який буде бачити все, до якого будуть бігти, у якого будуть постійні, я не знаю, товарообіг величезний.
Так. Мгм. Да.
Тобто це не значить, що зараз ми кидаємо все, де ви є, занурюємося в себе і тільки починаємо...
Мгм. Да, нам принаймні їсти треба <laughs> і сплачувати рахунки.
<laughs> Да, я, я шукаю, я шукаю свої, свої, от я подивилась відео, шукаю тепер свій, свій дар, а там дійсно рахунки не сплачені, діти голодні, чоловік сердитий, вже загубив свою жінку, бо вона відео якесь подивилася.
Мгм. Мгм. У розпачі, да. <chuckles> Ну да.
Ми продовжимо своє життя. Можливо, цей дар він буде підсилювати вже те, що у вас є.
Да.
Можливо, якщо буде під, якби, наверх підніматися цей дар, у вас життя буде змінюватись, зовсім інше русло ви почнете йти, люди інші почнуть вам попадатися, які будуть вам показувати інший шлях, який до цього моменту взагалі був закритий.
Мгм.
Тобто тут не потрібно опережати события, бігти кудись, так, все, тепер я шукаю дари і більше мене нічого не цікавить в своєму житті.
Мгм.
Все має бути поступово.
Мгм.
І ну, я найбільше люблю, коли відкривається все чудесним образом, коли ти робиш те, що ти можеш робити, шукаєш, що ти ще б зміг робити.
Мгм.
І, ну, тільки не треба на цьому просто, ну, як уже зомбі бути зацикленим.
Мгм.
І ти робиш, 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 начебто нічого не змінюється. А потім в один момент просто, ну, те, такі речі починають відбуватися в житті, що ти розумієш, оце те, до чого ти так довго йшов.
Мгм.
Оце те зернятко, яке зараз вже почало проростати, і на ґрунті його вже десь там видно. І, до речі, стосовно цього, коли вже з'являється якесь розуміння, який би це дар, чим би ви хотіли послужити. І перше, що можна зробити неправильно в цьому, це побігти і одразу починати всім про це розповідати.
Мгм.
Ще самі не зрозуміючи, що це, не утвердившись в тому, що це дійсно те, в чому ви будете далі ем, розвиватися. Е, не тому, що, знаєте, як люди кажуть, зглазить хтось. Ну, я не про цей зглаз, а про те, що ем, навколо люди не всі максимально хочуть вас підтримати, м'яко кажучи.
Мгм.
Не всі будуть на такій позитивній ноті, як і ви.
І коли ви ще е, така сира, е, ледве на ніжках стоїте цього свого нового шляху, і поряд з'явиться людина, яка, почувши ваше таке натхнення і бажання, а вона зі своєї песимістичної точки зору почне розповідати вам, та куди ти лізеш, та на що воно тобі треба, та в мене кума там була і там таке натворилося.
Мгм. Да-да-да.
І ви просто не стверджена в тому, що це дійсно ваше, ви можете послухати цю людину, попасти під вплив. Тому як ми, коли, знаєте, як жінка завагітніє, вона декілька місяців взагалі нікому нічого не розповідає, не показує, на УЗІ вже ходила, сама лялю свою бачила, але вона не ходить з цим фото і кожному в магазині, там на базарі це все показує.
М. Мгм.
Ну, вона чекає, поки, ну, все, вона вже е, ствердилася в тому, що вона майбутня мама, дитинка вже спочиває себе там максимально комфортно, і тоді вже дійсно це радість для всіх.
Мгм. Ну, вже воно починає бути якось і видно, да?
Да, да, коли вже плод цього видно, так само і плод вашого дару, коли вже почне видно, то тоді вас жодна людина збити з пантелику не зможе, тому що ви вже бачите плоди.
Да. Мгм. Да, да. Да, і це можуть навіть бути люди, які нас люблять. Є люди, які не хочуть просто, щоб ми були, щоб ми були успішними, а є люди, що хочуть, щоб ми були успішними, але вони хочуть нас вберегти від помилок, від там якихось там, не знаю, там непорозумінь, від якихось проблемних ситуацій. Вони кажуть, та ти краще не лізь. От там сиди тихенько на своєму місці, де ти є, і все, і все, все, все в тебе буде добре, і, ну, не треба, навіщо тобі ті зірки з неба? <laughs> Але ж, ну, я впевнена, що кожна людина, вона має займати, зайняти своє місце в цьому суспільстві, саме те місце, яке Творець приготував, і щоб цей талант був вивільнений на, ну, якби для того, щоб інші люди, вони мали через вашу працю, через ваш дар, через ваш вплив, от, щоб люди мали теж, ну, благословіння, щоб мали добро, мали гарне таке, ну, своє формування, вплив, тому що класно, коли людина на своєму місці, а класно, коли вона ще навчає інших. Тобто вона бачить, що вона, знаєш, от інколи е, от людина, яка в чомусь вона уже, ну, російською состоялась, от вона вже має там гарні плоди, їй, звичайно, хочеться цим ділитися з іншими людьми. Вона хоче, ну, допомогти іншим людям знайти теж свій шлях, свою цю нішу, як ти на початку казала, знайти своє місце, особливо, коли ти бачиш оцих, ну, як, скажімо так, неприкаяних людей, які не можуть зрозуміти. Колись, можливо, ми вже це згадували, одна людина мені говорить, знаєш, де багато талантів?
Ну, на жаль, це <laughs> на, на цвинтарі, ну, нездійсненних, нереалізованих. І я, ти знаєш, мене тоді так це опечалило, <laughs> так засмутило. І я дійсно як зрозуміла, що скільки людей вони себе не реалізували, скільки людей, скільки здібностей в людях, які б мали, ну, для цього суспільства, були б таким взагалі даром, таким добром, таким, не знаю, там, благословінням, іншого слова я не можу підібрати. От, на жаль, вони не реалізовані. І е, от хочеться, знаєш, ну, якось людей від цього застерегти, що не дозволяйте, тому що час він швидкоплинний, не дозволяйте своїм талантам за, за, залишитися нереалізованими, не, не, невідкритими, невиявленими. От, не, не дозволяйте. І якщо ви думаєте, що, та й навіть якщо є така малесенька здібність, та ну що ж вона маленька, справа в тому, що таланти треба розвивати. І вони розвиваються, вони всередині нас, вони спочатку як, як в такому стиснутому стані, як згорнутому стані знаходяться. І дійсно, щоб його зрозуміти, так маленька дитинка, про яку ми зараз говорили, так, вона, коли це тільки відбулося зачаття, вона ж манюсіньке, його ще взагалі, ти ж не знаєш, там навіть під мікроскопом дивися, ти ж не розумієш, це хлопчик чи дівчинка, <laughs> які, які буде, який колір очей, який колір волосся, взагалі нічого не зрозуміло. Просто манюсінька, манюсінька, таке дійсно зернятко якесь. Отак і таланти теж. І потім воно розвивається, воно формується всередині. І от якщо ми робимо правильні кроки, якщо ця майбутня мама, вона робить правильні кроки, то всередині, всередині неї оцей плід, він формується правильно, досконало. І потім, коли він вийде вже з утроби, ти побачиш, вау, ось воно, яке воно гарненьке, яке воно класне, яке, ну така лялечка дійсно. Отак і таланти. Якщо ми робимо правильно, якщо ми ведемо себе, поводимо себе правильно, якщо ми, ну, робимо правильні кроки, правильні речі, маємо правильне бачення, говоримо правильні слова, якщо ми е, починаємо навчатися, вивчати цю технічну сторону, навіть якщо ми говоримо про творчі дари, от творчі дари, там музика, вірші, там, не знаю, там співи, танці, там, картини, там, та що завгодно. І нам може здаватися, що це тільки ждать, ну, очікувати натхнення. Ні, є взагалі у всіх, у всіх питаннях є оця технічна сторона, є сторона навчання, треба вчитися, щоб цей дар він формувався, він розвивався. І тоді, коли він от у нас почне розвиватися, коли він почне, ну, якби розгортатися, от, коли ми вже як оця вагітна жіночка вже ходимо такі важкі, тому що нам, ми, нам є що <laughs> носити. От, і коли воно вже народжується, коли воно вже, ну, якби виходить з утроби, стає явним, то всі говорять, клас, ось воно, ось. І коли дійсно людина, вона займає своє місце в цьому світі, в цьому суспільстві, то Ну, це, ну, це взагалі це дуже-дуже класно. Я не вірю взагалі в, в, в безталанність людей, я не вірю, що в усіх людях тільки там, ну, можливо, десь хтось. От знаєш, от коли ми дивимося на яких, на якихось людей, ну, ти бачиш, от дійсно людина обдарована. І ти думаєш, ну, я не такий обдарований. Знаєш, дуже часто може бути таке, що просто ця людина, вона дозволила цьому дару сформуватися і розвинутися. А інша людина, в ній теж є свій дар. Можливо, він настільки, настільки ось, ну, якби розвинутий у неї. От, е, ну, ну, я дуже, дуже з великою вірогідністю можу це стверджувати, що людина просто не пішла далі, просто не дозволила цьому дару, ну, примножитися, розгорнутися, розвинутися, сформуватися і так далі.
Да, і наостанок хочеться сказати, що е, дар дається не для того, щоб просто збагатити своє життя і зробити його краще. Дар – це для того, щоб цим е, даром служити іншим, як ти говорила, когось чомусь навчити, десь комусь допомогти.
Угу. Да.
Цей дар, ну, він відкриває шлях не для самої себе.
Підтримати, да.
Ви отримуєте мега задоволення, коли цей дар вже приносить результати іншим людям.
Угу.
Той же саме, наприклад, співак, якщо він буде просто в закритій кімнаті співати, в нього є дар, він класно співає, але йому з цього, ну, користі нуль. А якщо ця людина виходить вже на, на велику сцену, їздить десь з своїм гастролями, вона е, своїм співом, ну, допомагає іншим е, в якось там переживати якісь свої етапи в житті, приносити настрій е, на тих же самих там весіллях, чи, ну, лунає ця пісня для настрою, для емоцій людей, вона служить своїм даром.
Угу. Да. Да.
Тому якщо е, хочеться в першу чергу, щоб у вас, ну, зрозуміти, який це дар, ви маєте зрозуміти, що цим даром потрібно служити людям.
Да.
І якщо ви не готові, а ви хочете тільки собі і собі, то, звісно, ваш дар е, ну, не зможе отак от <laughs> розкритися. Тут уже зовсім, ну, зовсім інше.
Мгм.
Тому я впевнена, що захотілося вам побути трішечки на самоті, подумати, а ще краще, знаєте, дуже часто у нас в дитячому віці ми ж хочемо бути всім.
Мгм.
І тим, і сим, і да, все, що хочеться.
Космонавтом, балерина. <laughs>
Але, звісно, ми потім починаємо рости, десь нам уже в школі ти там гуманітарій, математика не твоє, ти там то-то, і нам уже отак от просто вибудовують, куди нам іти, там вчителі, там батьки, там бабуся, яка хотіла, щоб ти е, була там вчителькою, а, то, або лікарем, то що вона там, да, а ти стоїш, просто тебе аж е, все зжимається від цього слова, не те, що...
Мгм. Або лікарем, да, ти крові боїшся. <laughs>
І щоб не підвести е, своїх рідних, ти йдеш туди, куди ти би не хотів, то про які потім, ну, там, е, дари е, йде мова.
Мгм.
Тому дуже добре, якщо ви просто залишитесь сам на сам, е, пригадаєте себе ту маленьку, щасливу, е, поперебираєте, які були обставини, чим ви хотіли займатися, ким ви хотіли бути.
Мгм.
Е, можливо, ви вже якось пропрацьовували, програвали в дитинстві, да, і ви, ну, ви тоді вже бачили якісь перспективи в цьому.
Мгм.
Тому все можна знайти. І вам зараз двадцять, сорок, шістдесят, і це не має ніякого значення.
Так.
Тому що якщо є дар, і якщо ви готові ним служити, якщо ви готові його розвивати, то Творець е, зробить навіть ті останні е, там, десять років, п'ятнадцять, п'ять, комусь скільки залишилось, він зробить їх максимально наповненими і відкриє вас і ваш дар в вас.
Мгм.
Тому ми бажаємо вам прямо сьогодні почати займатися <laughs> цим дослідженням і бажаємо вам в цьому успіхів.
Да.
А наступного разу ми вже повернемось е- з більш такою глибокою темою, як же так вибудувати цей успіх? От зараз ви вже знайдете, в чому ви хочете бути успішною.
Мгм.
А далі так трішечки ми розставимо е, такі кордони, за які не потрібно заходити, виходити, щоб не втратити цей успіх.